Цими ж днями Інститут фізичної культури Державного педуніверситету імені Макаренка вдруге поспіль приймав Всеукраїнську студентську олімпіаду за напрямом фізичне виховання. Своєрідний огляд-конкурс на кращу фахову підготовку майбутніх шкільних викладачів фізичної культури. Вищі навчальні заклади 3-4 рівня акредитації з усієї України делегували понад 70 своїх студентів на здобуття почесних відзнак. Кожний університет представив максимум трьох претендентів, які на вибір демонстрували фрагменти шкільних уроків. У ігровій залі члени журі мали справу з тими, хто обрав ігрові види спорту. Гімнастична ж зала інфізкульту зібрала тих, хто віддав перевагу гімнастиці, аеробіці і бойовим мистецтвам. Балами від 0 і до 2 прискіпливі фахівці з високими вченими ступенями і званнями оцінювали відповідність плану конспекту, фізичних вправ і навантаження поставленим завданням, спосіб організації учнів для реалізації завдань заняття, рівень володіння конкурсантами фаховою термінологією при поясненні та проведенні вправ і рівень володіння методикою виправлення помилок. Їх за визначенням було чимало, адже замість учнів загальноосвітніх шкіл допомагали учасникам олімпіади студенти першого курсу Інституту фізкультури, які вперше бачили своїх номінальних викладачів. Після завершення практичної частини олімпіади її учасникам було запропоновано комп'ютерне тестування теоретичних знань з теорії та методики, а також медико-біологічних основ фізичного виховання. Одна спроба обрати правильну з чотирьох варіантів відповіді на 40 запитань, і по завершенні тесту комп'ютер чи то порадує, чи то засмутить набраною сумою балів. Після проведення круглого столу і наради членів журі відбулося підбиття підсумків Всеукраїнської студентської олімпіади. Один диплом першого ступеня, два другого і чотири третього. Крім того, вісім заохочувальних номінацій. Випускник Інституту фізкультури, а нині студент СумДУ Ярослав Калашник одержав диплом як кращий знавець теорії фізичного виховання. А студентка інфізкульту Оксана Красовська відзначена членами журі за кращу методичну підготовку. Можна поздоровити симпатичну вихованку кандидата педагогічних наук Оксани Дубинської, майстра спорту зі спортивної аеробіки Анну Корнієнко, яка з рук голови журі, доктора наук професора Тетяни Круцевич, одержала один з двох дипломів другого ступеня. А переможницею Всеукраїнської студентської олімпіади за напрямом фізичне виховання стала студентка Київського національного університету фізичного виховання і спорту України Марина Захарченко. І додам, що подібний захід вже третій за ліком сумський інфізкульт на традиційно високому рівні прийматиме і наступного року.